Всім привіт! З вами я, Ромчик, і ви на моєму каналі. Сьогодні ми знімаємо гру під названням Minecraft, це виживання. Ну що, поїхали. Я вже добув тут 7 кусків дерева, як ви бачите. Зараз їх скрафчу. Так, крафтим дерево. Опа, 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 опа. Так. Думаю, що в цій серії зробимо хату і все. А я хочу попросити вас підпишіться на канал і поставте лайк. Мені буде дуже приємно, а вам то займе якихось 5 секунд. І пишіть коментарі, якщо вам сподобається така серія про Minecraft. Я все прочитаю і може зніму ще одну. Так, робимо верстак. І робимо палки. Палочки нам треба, щоб. Так. Ну, 4 штуки хватить ніби. Думаю, що 4 штуки має хватить. Як не хватить, ну то. Почекайте. Як не хватить, ну то ще зробимо. <clears throat> Вибачте, що такий голос. Так, маємо зробити топор. І кірку давайте. Ну. Так, зламаємо тут верстак. І треба нам буде місто придумати на хату. Бо хата у нас має бути. Тобто на том. Так, пишемо. Бігли. У мене такий красивий скін в цьому Minecraft, дивіться. Зараз це покажу. О, це такий. Шкода, що не можу його крутити. Так то показав у цього. Так. Що у нас? Тут у нас черепаха. Так. Коротше, треба вибрати місто, щоб зробити дом. А тут багато дерева. Мабуть, я тут поставлю верстак. І може вже почну робити хату. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Для чого я вважаю, я не пойму. Але хай буде. Але таку велику. Для чого я таку велику хату зробив, я сам не розумію. Так що подивимось. Сьогодні може ще вийти на моєму каналі третя часть про Clash Royale. Там є що показати, повірте мені. Так, тут дверки будуть. Ну, а таку десь маленьку зробимо хату. Вона буде, в принципі, мала. Може, я тут своїм другом ще буду грати. Хто знає. Так, потім улучшим. Так, добуваємо дерево. Добуваємо, добуваємо.
От. Так, то були. Ще нам треба дерево, щоб зробити верх. Так. Ні, сюди не заберуся. В принципі, оце можна добути. Так. Хочу вам сказати, що оці в Clash Royale, що ми граємо і я роблю часть по ньому, то я добув уже другу арену. Арену другу добув, там нові персонажі. Я спеціально ще не відкривав ні жодного сундука, щоб було все на вид, що я відкрив. Так, зробимо око знову. Почти цілий стак. Так, добудуємо тут. Раз, два. Тут і тут. Ой, куди я зайшов, для чого мені верстак? І ось тут. Тепер будуємо гору, гору, хоп, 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 ні. Гору. Тепер присядки йдемо. Раз. І отак ідемо присідки. Сюди. Опа. Йдемо, йдемо. Тепер поворот тут. Йдемо далі. Тут у нас дверки будуть, як ви бачите. Опа, опа. Так, йдемо далі. Оп. І опа. Все, почти закінчив. Походу, це в цій часті про Minecraft буде тому, що в мене. Так, тепер тут маємо зробити раз. І... Ой, що я зробив? Що я зробив? Так, ось так має бути. Потім. Та отак. Овечка до мене зайшла. Отак. Тут будуть. Отак, мабуть, стане. То все. Треба зробити дверку. Для чого я то поставив? Так, дверка, дверка, дверка у нас. Треба три таких, ага. Все, поняв. Треба три таких. Ну тут треба десь два таких блока то бути, я думаю. І хватить нам. Опа.
Перебудуємо то все. Для чого я його викинув? Я взагалі чи що? Так, і беру сюди. Беру. Ого, даже 15 вийшло. Це даже більше, ніж я думав. Сюди дверку одну. Я три зробив. Який я ж. Так. Ідемо ставить дверку. О, даже за високе трохи вийшло. Та нічого. Думаю, на цьому будемо закінчувати відео. З вами був я, Рома. Всім удачі і всім пока.